Засоби ППО з Євпаторії задля захисту Кримського мосту. Про це повідомляє партизанський рух Атеш. Під час дорозвідки Євпаторійського району агент руху з'ясував, що окупанти перекинули військову техніку та системи протиповітряної оборони до Керчі для додаткового прикриття Кримського мосту. Це залишило авіаремонтний завод та прилеглий аеродром практично без охорони й техніки. На території заводу залишилися лише фюзеляжі літаків та стара зенітна установка ЗУ-23-2, яка, ймовірно, призначена для боротьби з дронами. Раніше на цій території окупанти розміщували армійську авіацію, яку пізніше розосередили іншими військовими аеродромами після успішних ударів Сил оборони України. Україна може спробувати знищити Кримський міст після зняття обмежень від США на використання «Атакамс». Таку думку в ефірі агентства «Укрінформ» висловив експерт з питань оборони Нідерландського інституту міжнародних відносин Дік Занде. І в Україні є можливості знищити Кримський міст. Про це в нашому ефірі заявив президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів і власників літаків Геннадій Хазан. На його думку, це може бути захід Збройних сил в Крим або початок іншої військової операції. Головне, щоб міст після удару не підлягав відновленню.
Якщо знищити, треба таким чином, щоб вони його не відновлювали і всю ту русняву наволоч запечатати на тимчасовій на нашій окупованій території в Криму. Щоб, по-перше, було на що міняти, а по-друге, вони мають повністю відчути на собі, на своїй шкурі, що таке бути військовими країни-загарбник. Це я кажу, знаєте, не для такого вислову, щоб висловитися, а того, що вони мають розуміти, що вони зі зброєю в руках прийшли на територію України, і в них є тільки виключно два шляхи: або здатися в полон, або здохнути, що наші їх знищать.
Фахівці